Вітаю! Я майбутній вчитель. І вже думаю про той день, коли переступлю поріг школи. Які навички мені знадобляться? Наприклад, я гарно володію комп'ютером та добре розбираюсь в автомобілях. Та це мало допоможе. Чи достатньо тільки володіти навчальним матеріалом? Адже вчитель – це не просто людина, яка може переказати факти і правила. Обов'язковим завданням для вчителя майбутнього буде навчити учнів саморозвиватися, досліджувати факти і вчитися їх використовувати. Тому ключовою для вчителя є професійна майстерність, оскільки вона впливає не лише на якість викладання, але й на рівень успішності учнів, їх мотивацію та розвиток особистості. Саме дисципліна «Професійна майстерність у педагогічній діяльності» допомагає оволодіти нам важливими навичками для роботи. А робота у нас сама класна, адже ми кожного дня приходимо у клас і пишемо на дошці «Класна робота».